Навесні чотирнадцятого прапор України ні на хвилину не спускався з будівлі Запорізької обласної адміністрації.
Идет полная подготовка к обороне.
Тут цілодобово чергували активісти. Серед них були і представниці жіночої сотні. Згадують, як готували бутерброди для оборонців облдержадміністрації, проходили інструктаж з першої меддопомоги та зводили усередині будівлі барикади.
Я розуміла, що, мабуть, буде щось серйозне, і ми готувалися до цього серйозного. Тобто нас інструктували, як першу допомогу з, ну, якусь надати, і не тільки першу, тобто і до серйозних якихось дій. Було задіяний, була задіяна мережа швидких. Якщо буде щось дуже серйозне і будуть поранені, то е, мали викликати швидкі, і все було, все було жорстко налагоджено, я хочу сказати.
Не придавали значення цьому страху, бо розуміли, що за нами стоїть місто. Запоріжжя – це Україна, це всі тоді проникливо так розуміли.
Командир самооборони Запоріжжя Сергій Тіунов згадує, майданівці хоч і намагалися порозумітися з ідейними опонентами, та пильності не втрачали.
Появилась інформація, що сюди їдуть вже бойовики. Вони сформували цілу колонну, декілька машин, декілька автобусів, що ці люди їдуть зі зброєю, з чітким завданням устроїти тут провокації.
двадцять третього березня майданівці не дозволили приєднатися до акції місцевого антимайдану проросійським активістам, що їхали з Мелітополя.
Вони збили нашого одного з хлопців, і тоді, звичайно, ми не могли вже з ними розмовляти мирно, бо ми розуміли, що ці люди приїхали нас вбивати. І відео, те, що сьогодні є, воно чітко показує, як вони кричали з машини «Дави їх!». Звичайно, ми їх зустріли так, як могли зустріти на той час.
Бегом, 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 бегом! Дави!
Та найгарячіше було попереду.
Я вам говорю, это кончится гражданской войной, это кончится кровопролитием.
А мы не хотим. А мы не хотим.
Это кончится, что дядя Вова введет сюда танки.
тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на Алеї Слави після чергового мітингу зібралися антимайданівці. Біля облдержадміністрації, як зазвичай, чергували активісти Майдану.
Нас много. У нас сегодня вот эти сепаратисты, которые собрались возле памятника Ленина, они на самом деле, их немного, но они считают, что они тут вправе решать, каким будет Запорожье. Скажите, вы с этим согласны? Почему мы стоим здесь?
Правоохоронці намагалися зупинити людей по дорозі до Алеї Слави, та марно.
І ми казали, що розходьтесь, хлопці, тут не буде мітинга, розходьтесь, але вони розходитись не хотіли.
Момент і у прихильників руського миру, оточених щільним кільцем міліції, полетіли яйця та борошно. Після кількагодинної облоги міліція та самооборона провели прихильників руського миру до найближчого укриття – управління УБОПу.
Ми не дали їх бити, не дали пролитись крові тут, на українській землі, в цьому місті Запоріжжя. Але при цьому ми всьому міру показали, що Запоріжжя – це українське місто.
Події тринадцятого квітня запорожці назвали «Яєчною неділею». Тодішній мітинг став останньою масовою акцією «Руської весни» у місті. Однак запорізька самооборона на сторожі спокою й досі.
Ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, які плани готує нам наш колишній брат.
А активістки жіночої сотні давно вже не чергують в облдержадміністрації. У вільний від роботи час вони займаються волонтерством, допомагають українським бійцям на передовій. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.